Доброго дня, любі садівники і садівниці! Сьогодні, як бачите, ми знову не всиділи в нашій затишній студії і приїхали до Одеського ботанічного саду, щоб помилуватися цвітінням бузка. Раптом хто забув, то я нагадаю, мене звуть Анжела. Я вам зараз розкажу дещо цікаве про цю звичну, але дуже нарядну рослину. Що ми знаємо про бузок? Отак, він гарний і пахучий. Бузкові кущі ростуть всюди. В будь-якому дворі можна знайти принаймні один. Квітку бузка використовують для виготовлення парфумів, а завдяки вмісту антиоксидантів, які допомагають шкірі захищатися від шкідливого впливу навколишнього середовища, його також використовують і виробники косметики. В Європі бузок вважається символом весни та відродження, тому його часто використовують для прикрашання святкових обрядів. В деяких культурах бузок символізує перше кохання та юність. Його висаджували в імператорських садах давнього Китаю, щоб потішити красою і ароматом вельмишановних осіб. Бажаєте посадити біля свого будинку бузок? Я розкажу вам, на що слід звернути увагу. Зростає бузок добре на будь-якому ґрунті, але перевагу надає чорнозему і помірно родючим ґрунтам. Місце для посадки потрібно обрати освітлене із захистом від вітру. На перший рік після посадки рослину необхідно регулярно поливати, а далі можна поливати вже тільки під час тривалої посухи. Також не забудьте підв'язати рослинку, щоб її не зламало вітром. Найкращий момент для посадки з другої половини серпня до середини вересня. Але ніхто не буде бити вас по руках, якщо вирішите посадити цю рослину навесні, після того, як ґрунт добре прогріється. Окремо зупинюсь на тому, як обирати саджанець. Він повинен мати здорові живі бруньки або вже розпущене листя, без ознак хвороби або шкідників. Нижні частини пагонів мають вже задеревеніти. І якщо рослина в горщику, можна перевірити кореневу систему. Якщо корні виходять з нижніх отворів, значить коренева система вже розвинена досить задля того, щоб рослину пересаджувати у відкритий ґрунт. З часом навкруги куща корні дають поросль. Щоб кущ зберігав свою силу і красу, цю поросль необхідно нещадно вирізати до самого кореня, не залишаючи пеньочків під час цвітіння бузка. Чому саме під час цвітіння? Тому що майже одразу після цвітіння бузок переходить у стан спокою і боротьба з порослю буде марною.
Підживлення здійснюють навесні азотом, а під час та після цвітіння використовують фосфорні та калійні добрива комплексні. Крім цього, для того, щоб бузок на наступний рік дав гарні, пишні, розкішні кисті, ці кисті після цвітіння слід обрізати максимально. Недарма кажуть, що бузок квітне рясніше, якщо його добряче обламати. Але краще не ламати, а скористатися секатором. Є ще один важливий момент. Корені бузка ростуть дуже високо до поверхні землі, тому навколо бузка землю не рихлять. Квіти бузка просто створені задля того, щоб люди ставили їх у вазу. Щоб букет радував вас довго, зрізати гілочки треба рано вранці, обираючи ті, де бутончики ще здебільшого не розпустилися. Кінчики гілок трохи розбивають молотком і ставлять бузок у холодну воду, яку міняють щодня. Ну що, цікава розповідь вийшла. Бачу, що вам сподобалося, тому ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. І мерщій пишіть цікавий коментар, можливо, саме він набере найбільшу кількість вподобайок і ви отримаєте 150 бонусних гривень у подарунок від Агромаркета. Щиро дякуємо Одеському ботанічному саду за гостинність і таку чарівну красу. А я прощаюся з вами. До нової зустрічі. Пока-пока!